Пропоную, друзі, до вашої уваги Opel Zafira з найкращою ціною в Україні на даний момент на дану комплектацію. Це в нас 2-літровий дизель з турбіною на автоматі. І має він 7 місць. Гарна машина по кузову, ніде дир, ржавчини, сколів фактично нічого немає. Буквально ось тут один момент. І маленька є м'ятинка на капоті. Все інше реально рівненьке, гарненьке, ось подивіться. Стан кузова фактично в ідеалі, ржавчини, дир, нічого такого немає. Арки, низ дверей, пороги, все ціленьке, все гарненьке. Виглядає машина класно. Їде добре, двигун не димить, працює добре. Ось так, зараз заглянемо в салон. Салон фактично в ідеалі. Ось низ дверей, до речі, заводський герметик стоїть, ось нічого на ньому немає. Сідушки, трошки, звісно, дощ капає в мене на вулиці. Сідушки, задній ряд, ззаді фактично в ідеалі все. Спереді також низ дверей просто в ідеалі. Водійська сідушка, дивіться, в якому гарному стані. Не протерта, не просажена. Тут все працює. Ось трошки видно, що підтерлося, скажімо так, но ще буде їздити і їздити. Ось в такому стані руль. Резина чуть-чуть затерлася, звісно, але не критично. Кнопочки цілі, зазвичай в них протираються от до дир. Маємо автомат, незатертий салон, от все гарненько, чистесенько. Автомат працює гарно, кондиціонер свіжий, заправлений повністю, працює також гарно. Ось в загальному все виглядає ось так. Ціна, друзі, даного авто 4000 доларів на віддачу. І це найнижча ціна на даний автомобіль з такою комплектацією. Тільки дешевші є з механікою, скажімо так, не автоматичною коробкою передач. Автомат тут працює гарно, виглядає машина, як виглядаєте, все прекрасно вам показав, розказав. Декілька маленьких нюансів є, нічого критичного, загальний стан просто бомба.